Доброго всім здоров'я! Дихати означає жити, а правильно дихати означає жити щасливо і бути здоровим. У вас трошки захворіло серце? Не спішіть приймати ліки, але обов'язково порадьтесь з лікарем. Але достатньо виконати дихання, і у вас серцево-судинна система запрацює повноцінно і якісно. Для цього виконуємо плавний вдих, затримка, але затримка комфортна. І видихаємо через ліву ніздрю. Плавно повітря. Знову виконуємо через дві ніздрі плавний вдих, повільний вдих. Закриваємо затримка дихання. І через ліву ніздрю виконуємо видих. Таким чином ми запускаємо нормальну енергетику в нашому організмі, і наш організм сам балансує роботу всіх систем. Бажаю всім бути здоровими і щасливими.